Я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилася, як сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була.
Все, Люба Тканова.
Щастя, здоров'я, мирного неба.
Ой, дякуємо. Горобчики.
Мирного неба. Ти знаєш, що ми тебе любимо, цінимо, поважаємо. І до 100 год тобі ще без капремонту.
Баба, я тебе вітаю з днем народження ще раз. Головне здоров'я, щоб ще ти нами керувала, була насна, щоб ще капусняк варила.
І самогон.
Саме головне,
Щастя й долі вже й літа минають.
Саме головне у вас, щоб було здоров'я і мир у нашій країні. Це саме головне.
Чтоб радость и счастье не знали разлуки, а душу согрели и дети, и внуки.
Правда.
Від сім'ї Лепетко та сім'ї Панасюків вітаємо з ювілеєм Галину Іванівну Шеремет.
Ой, ти, дівко, красна ружа, хочу буть тобі за мужа, буду я про тебе дбати і жаліти, і кохати.
Мирного неба, міцного здоров'я, сімейного тепла та родинного затишку, щастя та довголіття.
Так що я вам дуже дякую, що ви сьогодні в моєму житті. Я вам дякую, що ви були в моєму житті. Дякую за все.
З ювілеєм, з ювілеєм вас вітаєм, хай веселка на світанку виграє. Любові та турботи з боку рідних та близьких, гарного настрою та душевної гармонії. До шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Вчора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Народження тебе, щоб ти жила ще довго-довго при здоров'ї.
Дякую.
Це саме основне.
І дітей, і внуків, і правнуків, всіх.
Дякую. Дякую, дякую, велике, дякую, Галочка. Хай Бог тебе теж вкріпляє. Мені вже тут такого набажали, що я должна вже й орати, не тільки робити, а я готова тільки їм. Да, і сказали до 100 год, щоб жила.
Правильно, правильно, я теж за це, тільки при здоров'ї, при здоров'ї.
Конечно.
Кажу, дивіться, який голос.
Доля
О, потанцовка.
Ну, а що я не можу?
Гоп, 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 чіда гоп, а я співаю гоп, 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 чіда гоп, а я танцюю гоп, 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 чіда гоп, я весело співаю. Гоп, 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 чіда гоп, а ми співаємо гоп, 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 чіда гоп, а ми танцюємо гоп, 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 чіда гоп, ми весело співаємо.
У вас за столом були всі присутні, кого ви хочете бачити, кого зараз там немає, там по певних причинах, щоб всі відучилися, відпрацювали і були у вас за столом.
Ми вас всі любимо вас і поважаємо. Дай вам Бог здоров'я. Ми з вами.
Це ти доповни,
Як налється вже все.
Ні-ні-ні. Водичка.
І щоб нам було ще до кого їздити.
Машинка Индезит работает четко.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Satisfaction.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження.
Щоб наступне було 100. Конечно, щоб 100 тоді було.
Там я сфотографую бабу.
Є у кожного.
Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. Зі святом вас, дорога ви наша! Віка вам і здоров'я!
Молодці.
Я прибираю, бо нам треба останній сюжет. Ви кажете, дякую, пока. Отуда в камеру.
Бабушка Галя, я тут.
Тетя Галя?
Паличка, паличка.
Да.
На Аню дивіться і кажіть, що дякую, пока.
Все, скажіть мені просто пока.
Дякую, дівчатки, вам за все.
І пока.
Дякую. Дякую вам за все.
Махайте.
Пока, поїхали.